Вітаю вас на каналі Пара рук. Значить, що є? Є така абрикосика, ананаска. Це одна з перших деревинок, які я посадила на цьому місці, коли ми переїхали. Посадила невдало, з північного боку, я в цьому не розбиралась. Ну і вона давала плоди, от, але останні, звичайно, роки вона вимерзає. І весною з нею все було гаразд. Але після цього дощового літа якось так оці з'явилися тріщини. Ну, звісно, що воно не десь було вже, видать, всередині, але ж я це не бачила. А тут воно, бачите, на поверхню вилізло. От така бідося, не знаю. Вдасться врятувати, то врятую, ні, то. Значить, що мені треба? Оце все зачистити. Бачите, тут ось трошечки вже напливати почало. Можливо, воно й хоче затягнутися, але ж воно не дається. І бачу, по всій так воно потріскалось саме після цього дощового літа. Обробки весняні були, осінні, минулої осені також були обробки. Ну, оце така ось тут, бачите, може воно й далі десь. Ну, в принципі, я розковиряю все, що до чого добереться ножик. Потім змащу сумішю препаратів, вичитала в Фейсбуці. Не знаю, спробую. Ну, гірше, напевно, не буде. Не знаю, можливо, вже не вдасться врятувати її. Бачите, вона ось отак почала, от воно чи якось пішло від дощів, потріскалось і чи хто його знає, чи там вже якась болячка була всередині. Ось, бачите, видно, що воно пішло. От, можливо, тут невдало було зрізано. Ну, це була, я ж кажу, моя перша посадка. І я її, в принципі, не знала, як обрізати правильно, тому вона від мене натерпілась. Ну, спробую врятувати. Дивіться наступні шоци, а не можу сказати, чи той препарат дієвий, буду спробувати його вперше. От, але підписана на кілька груп садівників в Фейсбуці, і там вичитала. Це суміш фунгіцидів. Ой, ой-ой-ой, не знаю, не знаю. От, звісно, що вона така міцна, та суміш. От, і на рослинки свої на городі я таким не користуюсь, але дерево спробую врятувати. От, так змащу цією сумішю, подивитися, а зверху сумішю глини і коров'яка, який я назбирала. Знову ж таки, можете подивитися минулі шоци, де я показувала, як я ходжу, збираю.